У Києві 13 і 14 жовтня проходитиме фестиваль обертонової музики, де звучатиме варган, діджерід, горловий спів. Варган, здається, чув кожен українець, бо це один із найкрасивіших звуків нашого світу. Хочете відкрити для себе нове – вам на майстер-клас. Але спочатку до нас на ранкову розмову з організаторами фестивалю, музикантами етнотрансбенду «Дзень» Ярославом Камінським і Дмитром Матюхіним. Хлопці, доброго ранку.
Доброго ранку.
Що таке обертонова музика? Бо люди не всі знають, і я в цьому переконана.
Навіть не всі музиканти знають, що таке обертонова музика.
Однозначно. Тому давайте почнемо з лікбезу.
Це таке досить широке поняття, яке об'єднує в собі використання інструментів, які найбільш такі давні, можна сказати.
Угу.
Тут це варган або дримба, в Україні знають за такою назвою.
Давайте відразу показувати варган, щоб люди запам'ятали.
Так.
Варган – це ось таке.
Варган або дримба, так, це
Навіть зараз модно дарувати варгани на день народження одне одному, але хіба що я знаю, дарують, а люди не знають, а де ж навчитися. І вони лежать, але звуки видають дуже красиві.
чудово. Це от інструмент такий, як діджеріду, австралійський інструмент.
Угу.
В принципі, просто такі інструменти типу діджеріду, вони були і в Україні,
Зараз ми показуємо, щоб люди побачили, що це величезна така труба.
і в інших.
А які аналоги в Україні? Не такі ж саме?
От трембіта – це такий якби розвиток діджеріду, ну, як би мовити, діджеріду не було тут, але просто це інструмент, який виникав паралельно в декількох культурах.
Угу.
Є, я не пам'ятаю, як він називається, але знаходять в музеях такі короткі труби, тобто явно не трембіта, і дуже широкі, більше схожі на діджеріду за формою.
Угу. За формою.
От, але зараз на них вже ніхто не грає, це тільки в музеї залишилося.
Що цікавого буде відбуватися на фестивалі? Ви будете грати, ви будете вчити інших людей.
Ой, у нас дуже багато програм, дуже велика програма на фестиваль. У нас, по-перше, будуть лекції. Тобто до нас приїжджають дуже багато викладачів, які займаються музикою цією, які викладають як гру на дримбі, на діджеріду, музиканти, які грають.
А звідки вони приїжджають? В яких країнах це дуже розвинено, гра на цих інструментах?
Дуже, дуже багато, дуже багато з Росії в нас майстрів, з Австрії, з Угорщини.
Угу.
От, тобто такі.
На що налаштовується музика і чому останнім часом навіть вирішено зробити в Україні подібний фестиваль? Тобто в зв'язку з чим це? Люди цікавляться, якимось чином ця музика їх налаштовує на щось?
Музика, ну, насправді, ну, дуже, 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 дуже таке питання широке просто.
Філософське питання для вас, так? Так, я розумію.
Я думаю, з чого так коротко.
Угу.
Музика, насправді, інструменти дуже такі, що можуть бути використані в будь-якій музиці. І зараз вони граються в таких традиційних мелодіях, в етнічних, так чисто фолькових, там, наприклад, норвежська музика, угорська музика, українська музика, гуцульська, вони використовують просто дримбу так, як таку.
Так.
От, вона може бути використана в ірландській музиці зараз грають, вона використовується в музиці New Age, вони використовуються в всяких трансових музиках, і навіть в drum and bass party можна влаштувати спокійно.
Однозначно, елементи зараз всюди є, тому ми вас і закликали поговорити про це.
І власне, на концерті в нас, який буде концерт, буде в суботу, там будуть якраз ми спробуємо показати різні такі напрямки якраз музики, І починаючи від зовсім такого аутентичного виконання, закінчуючи такими танцювальними ритмами, під які можна буде поплясати.
Ці інструменти зараз, як знаєте, якесь захоплення з'являється у людині, спочатку вона купує, а потім думає, а де ж навчитися грати. Ці інструменти, вони знаходяться у вільному продажі, і чи варто починати все-таки не з того, що спробувати, а відразу купувати інструмент і думати, ось я такий, буду хизуватися, у мене інструмент є. Чи спочатку все-таки на майстер-клас?
Ну, дримби – це настільки простий інструмент, що, в принципі, його можна освоїти самостійно. Але на майстер-класі це значно швидше виходить. І на майстер-класі завжди можна просто побачити, до чого тягнутися. Тому що людина вже зіграла два бемка, і вона вже думає, що вона вже вміє.
Що вона вже музикант.
Так. А якщо вона не почула гарне виконання, то їй буде важко зрозуміти, чому ще хочеться навчитися. Ну, у нас будуть на майстер-класи на фестивалі, і досить багато людей приїжджає, і в тому числі з Росії також будуть навчатися у наших майстрів.
Угу. Я намагаюся все-таки, щоб ви видали на гора якийсь такий секрет, тому що мені здається, ця музика вводить в стан трансу якогось, чи чомусь ви не граєте на гітарах, на балалайках, чомусь ви захопили.
Ми граємо на гітарах і балалайках.
І на гітарах, і на балалайках ви теж граєте.
От, Дмитро грає на гітарі, так.
Ну, на гитаре, на мандолине.
Угу. Діма, чим відрізняється? Чому, власне, і на цьому почав грати? Тобто, як ти відкрив для себе цей інструмент?
Это были поиски музыкальных инструментов, каких-то необычных, нетрадиционных. И все началось с фестивалей, и вот как раз продолжение предыдущего вопроса, люди могут попробовать на фестивалях, мы, в том числе и мы проводим на фестивалях мастер-классы, и многие могут попробовать для себя понять, интересно им это, будут ли они дальше этим заниматься. Я также впервые услышал на фестивале, заинтересовался, но, правда, не сразу, со временем потом решил сам, когда сделал свой первый инструмент, вот это тоже один из моих инструментов, и тогда уже, да, ну,
Тобто, зробили самотужки абсолютно. Тобто, це настільки просто?
и просто есть свои нюансы, которые позволяют получать больше качественный звук. Ну, то есть это не просто совсем простая труба.
Угу.
Ну, есть нюансы.
Ну, тому що ви музикант, для вас, в принципі, просто. Ми знаємо, що елементарно молитва, навіть проста молитва, вона може перебудувати твою душу, якось налаштувати там в тебе. Цікаво, на що це налаштовує, я вкотре повторюю, в принципі, це питання. Я розумію, що для вас воно філософське. Воно заспокоює, чи навпаки кудись тебе уводить?
Это трансовый инструмент, в зависимости от применения.
Там
Если играть медленные какие-то тягучие ритмы и на варгане, или дрымбах, или на диджериду, это вводит в состояние расслабления, транса, погружения. И действительно в какой-то момент ловишь себя на том, что просто думаешь о чем-то другом или вообще ни о чем не думаешь, а музыка продолжается.
Ні про що не думати, це вже, знаєте, така, це дуже важко в цьому житті.
Это мастерство, да.
дуже
Это, ну,
Да.
дзенський інструмент в
не
Але це цікаво.
цьому сенсі.
просто, но да.
Угу.
Или наоборот, если играть быстрые ритмы, четкий ритм держать, то это такое стимулирует, энергии дает.
Угу. Угу. Ясно, зрозуміло. Власне, я не знаю, наскільки ця музика, але можемо сказати, якісна музика, її можна назвати ранковою музикою, будь-яку, правильно? Тому хочеться, що зараз ви так налаштували цією хвилею музичною наших глядачів на відповідний ранок. Мені здається, ми можемо це з вами зробити.
Можемо, так.
Це така казка, це неймовірне завдання, але все-таки.
Розігріти, розігнати.
Спробуємо.
Так. Давайте.
Хвиля така просто піднялася і опустилася, але не опустилася хвиля. Я просто сподіваюся, що на цій хвилі ви підете в новий день. Я вам дуже дякую. Неймовірно красива музика. З організаторами фестивалю обертонової музики, музикантами етнотрансбенду «Дзень» Ярославом Камінським і Дмитром Матюхіним ми дивували вас цим ранком. Прагнете спілкування з такими гостями? Пишіть на адресу, вказану на екрані. А зараз час нашу ранкову музичну казку продовжувати мультиком.